Наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам столиці із медом пшениці, і ще щось такого до столу смачного, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Христос ся рождає! І на тому слові. Ні, та де, то ще скоро. Так як ми всі знаємо, що піст уже завершився, пасувало би трохи і потанцювати, поспівати. Ви згідні чи ні? <laughs> Обов'язково. Ви якраз того чекаєте, я знаю. Так все є. Прохання, хлопці, звуку, світлооператора, щоб той вентилятор десь трохи якось чуть-чуть вбік, бо так дує в плечі, так холодно. Поспіваємо трохи? А потанцюємо? А де будете танцювати, бо мені не... Ви знайдете собі місце, де? Так? А ну давайте трохи ближче з вами познайомимось. Зараз аплодують ті люди, які живуть в самому Трускавці. Ваші оплески. Так, там є, там є, там є. Ну, а тепер ті, які приїхали в гості в Трускавець.
Она має. Неочікувано. А як таке сталося? Жарт, ми всі знаємо, що всі їздять. <laughs> Я теж колись приїжджав. А тепер плескають ті, хто прийшов парою. Ваші оплески. Хлопець, дівчина, чоловік, дружина. Так. Є. Тепер плескають ті, хто прийшов один, без пари. Ваші оплески. Трошки є теж. Тепер плескають ті, кому до 30 років. Ваші оплески. Нормально. Ну, а тепер ті, кому за 30. Ваші оплески. Головне, скільки в душі, а там, що пише, то неважливо. А ще таке поплескайте, будь ласка. Хто прийшов на концерт і трішки собі шарнув, ваші оплески. Є, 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 є. Правдиві люди, я люблю правду. А решта як ішли? Що не мали ніц. А решту з собою принесли, нафтусю пили. Ну що ж, всім ще раз файного, вдалого концерту. Танцюємо, співаємо, бо скільки того життя, як казав мій дідо. Поїхали, хлопці! Давай, давай, опа! Не сталося так, як я то хотів. Прийшла біда, минулося кохання. А може, це була лиш гра така, для тебе це гра, для мене життя, для мене кохання. Може, я вже не той, а може, й ти вже не та, може, й немає у нас того кохання. Питаю знову і знов, де знайти цю любов, що я дарував, тобі дарував, із ночі до рання. Я прочитав любов живе три літа, а може, став для тебе я не один. Та я не перестав тебе любити, Залишись, пробач, не йди. А ручки де? Може, я вже не той, а може, й ти вже не та, може, й немає у нас того кохання. Питаю знову і знов, де знайти цю любов, що я дарував, тобі дарував, із ночі до рання. А танці де? Опа! Отак. Нікого не боятися і не встидатися. Треба жити! Молодці! Ото класно! Дякую! І разом. А може, й ти вже не та, може, й немає у нас того кохання. Питаю знову і знов, де знайти цю